Вітаю! Готую суперпросте міні-печиво без духовки, класичні чуррос в цукрі, хрусткі зовні та ніжні всередині, а готуються швидше, ніж звичайне печиво. Маленькі рум'яні палички обсипані цукром. Готуємо. У сотейник наливаю 250 мл води, додаю 40 г масла, 1 столову ложку цукру та дрібку солі, ставлю на вогонь і доводжу до кипіння. Як тільки суміш закипіла, всипаю 150 г борошна. Швидко перемішую ложкою, поки тісто не збереться в одну кульку. Знімаю з вогню та даю тісту охолонути приблизно 5 хвилин. І поки що розігріваю олію для смаження. Перекладаю тісто в кондитерський мішок із насадкою зірочка та відсаджую невеличкі шматочки тіста, відрізаючи їх ножицями. Обсмажую до легкої золотистої скоринки. За допомогою шумовки прибираю зайву олію, а потім перекладаю в цукор. Трішки струшую зайвий цукор за допомогою сита, і печиво готове. Ось такі хрусткі зовні та ніжні всередині міні-чуррос. Спробуйте приготувати. Дуже легко готується та швидко. Смачного!